Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо говорити про свято, яке має відношення до наших милих, ласкових матусь. Мама. Як влучно і прекрасно це слово! Недарма воно майже однаково звучить на мовах різних народів. Мамою ми називаємо саму близьку, дорогу і єдину людину. Від чистого серця, простими словами, давайте, друзі, поміркуємо про маму. Закрийте на хвилинку очі й лагідно вимовте «мама». Відчули, як стало тепло? Як ви думаєте, чому? Так, найпрекрасніше слово на землі, яке вимовляє людина, це слово «мама». Мама схожа на сонечко, тож тому я сьогодні на заняття запросила сонечко.
Добрий день, мої любі малята! Я тепле весняне сонечко, вас щиро вітаю! Чудового настрою всім вам бажаю! А чи знаєте ви, друзі, що за свято до нас незабаром завітає? На початку травня приходить ніжне свято Мамин день. Добре знають всі на світі, і дорослі, і малі, від усіх усіх найкращі наші мами на землі. Мама є у кожного.
Мама є у всіх звіряток. І в малого цуценятка, і в жовтенького курчатка, і у вовчика страшного мама є. Маму має слоненятко, і неслухняне мавпенятко, і рогате козенятко, і нечупара поросятко. Маму любить тигрик, левик, маму любить і ведмедик. Зайчик, білочка, лисичка, і горобчик, і синичка. Мами люблять навіть злих, і колючих, і страшних, і вухастих, і смугастих, і великих, і ногастих.
Мама є у всіх звірят, мама є у пташенят. Кожен маму свою має й ні на що не проміняє.
У кожного із вас, мої любі друзі, теж є своя матусенька. А давайте разом поспіваємо гарну пісню про матусю.
Є у мишки мишенятко, а в корівки є телятко, а у мамочки є я. Ось і пісенька моя. Є у равлика хатинка, а у дощика хмаринка, а у мене мама є, любе сонечко моє.
Дуже гарна пісенька. А я ще для вас приготувала казку. Тож подивіться, будь ласка.
Одного разу на галявині гралися в піжмурки зайчик Петрик, білочка Мілочка і ведмедик Михасик. Сіли вони на галявину відпочити. От білочка і говорить: А ви зробили вже своїм мамам подарунки на День матері? А зайчик відповів, що не знав, що є таке свято. А білочка Мілочка здивовано сказала: Як ви не знаєте, ми з татом кожного року даруємо мамі подарунок. В цьому році ми з татом зробили для мами намисто з грибочків. Михасик з Петриком також захотіли зробити подарунки і швиденько пішли додому. Вдома Петрик одразу підбіг до тата і сказав, що білочка-мілочка приготувала з татом для мами подарунок на День матері, а ми ні. Я також хочу. А тато Заєць відповів, що ми також зробимо для мами подарунок. І наступного дня тато приніс торбинку з морквою і запропонував Петрику зробити для мами букет з морквинок. Петрик дуже зрадів подарунку і побіг хвалитися друзям. Прибіг на галявину і каже: А я зробив своїй мамі подарунок, букет із морквинок.
А Михасик засміявся і каже: "Теж мені подарунок. А я приготував для мами горщик найсмачнішого меду. Оце подарунок". А Мілочка їм сказала: "Не сваріться, для кожної мами подарунок від своєї дитини найкращий". І Михасик із Петриком зрозуміли, що були неправі, і вирішили помиритися. Наступного дня настав День матері. І білочка-мілочка подарувала мамі намисто з грибочків, зайчик букет морквинок, а медведик Михасик горщик меду. Всі мами дуже раділи подарункам від своїх любих діток.
Діти, намалюйте своїм матусям сонечко та подаруйте. А мені пришліть фото своїх робот, я буду дуже чекати. До побачення, малята!